Мій предковічний, мій умитий росами, космічний вічний, зоряний барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою. В радянські часи за участь в дисидентському русі Ліну Костенко виключили з літературного процесу. На щастя, сьогодні їй вісімдесят п'ять, і вона досі залишається легендарною особистістю в українському письменництві. Ліна Костенко була удостоєна Шевченківською премією за роман у віршах «Маруся Чурай» про трагічну історію кохання піснярки з народу. Перший прозовий роман «Записки українського самашедшого» став фурором у дві тисячі десятому році. Проблеми сьогодення відверто порушені в книзі. «Політичної біжутерії не ношу», – сказала письменниця, відмовляючись від звання Героя України. Творчість сильної чуттєвої Ліни запала в душу і шосткинським школярам спеціалізованої школи номер один.
В людині бійся душу ошукать, бо якщо схибиш, то вже навіки.
Життя мине, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка.
Мне нравятся стихи Лины Костенко, ну, потому что они более душевные, она вылаживает в них всю душу и всю свою любовь.
Я вибрала вірш про Ісуса Христа, тому що Ліна Костенко торкається не тільки теми про, ну, про Україну або про природу, а й про різноманітні тему, теми духовного світу людини.
Я впевнена, що творчість Ліни Костенко є актуальною і буде актуальною надалі, тому що в своїх віршах вона висвітлювала проблеми і тематику, яка, мені здається, існуватиме ще дуже довго і цікавитиме людей.
Інна Андрущенко, учитель української мови і літератури, долучила своїх учнів до декламування прекрасної поезії в бібліотеці імені Толстого. Не лише через те, що твори Ліни Костенко вивчають у школі. Вірші поетеси немов словник життя, вирази з якого є мудрими порадами кожній людині.
Я вважаю, що вона повинна стояти особисто для мене на одному, мабуть, рівні з Лесею Українкою. Вона була дійсно творчість її актуальна у всі часи і сьогодні, як ніколи. Тематика її творчості теж досить різноманітна, багатогранна. Також вона не байдужа і до тієї ситуації, яка зараз відбувається в Україні. І я думаю, кожен знайде часточку себе і чогось нового саме в її творчості для себе.
На літературному вечорі школярі пройнялися ліричними поезіями, чуттєвими піснями Ольги Богомолець на слова нашої поетеси. З прекрасною поезією про кохання та ніжним танцем виступила перед однокласниками і Марія Вербицька.
Я зацікавилася її віршами ще у школі. Мені дуже сподобалися "Крила" та "Кольорові миші". Саме тоді я зацікавилася її творчістю, літературою, почала вивчати її біографію. Мені, ну, дуже сподобалось.
Тетяна Кавунова, провідний бібліотекар юнацького відділу, говорить, визначні події в літературному житті не проходять повз їхній заклад. Постать Ліни Василівни стала особливою для організаторів, адже вона улюблениця більшості цінителів високої поезії.
Ліна Костенко – це така людина, вірші її подобаються, мені кажеться, всім людям. Кожна людина, яка візьме томик її поезії, знайде, знайде для себе щось особисте.
Інна Андріївна вдячна працівникам бібліотеки за співпрацю. Їх спільна діяльність дає гарні результати. Учні відходять від комп'ютерів і повертаються до книги.
Дійсно, у наших дітей спостерігається підвищення читацького інтересу. Вони починають брати книги в бібліотеці, знайомляться з творами сучасних письменників. І дійсно це виховання.
Ліна Василівна спілкується з читачами через книгу. Днями вона приєдналась до гуманітарної акції «Другий фронт А Т О». Поетеса передала на фронт кілька збірок своїх віршів з побажаннями і словами підтримки.